Якщо горло не ок, зроби ок.
Зроби пшик. Смак обирай, без болю ковтай.
Евкалор. Солодкий лор. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Про що задумалася, Ягнусю?
Рано чи пізно Ягна покине батьківський дім.
«Кріпачка» – це мальований анімаційний фільм. Дія у стрічці відбувається наприкінці дев'ятнадцятого століття. Головну героїню Ягну віддають заміж за старого, але дуже багатого вдівця Мацея. Цей шлюб принесе родині дівчини чималу фінансову вигоду. Однак подібний хід аж ніяк не влаштовує сина Мацея – Антека, і спадкоємець має намір діяти. В основі стрічки «Кріпачка» одноіменний роман польського письменника Владислава Реймонта. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він отримав за нього Нобелівську премію. В українському дубляжі роль Ягни озвучила акторка театру та кіно Наталка Денисенко.
Персонаж Ягна дуже така красива, ніжна, пристрасна і манка дівчина. І у неї через ось ці її якості неймовірні, жіночні, така нелегка доля. Мені подобається дублювати таких персонажів, тому що там є досить широка лінія. Тобто не просто вона там розмовляє, хіхікає, а є якісь сцени, там, де треба покричати, де там поплакати.
Робота над анімованою стрічкою «Кріпачка» тривала чотири роки. Кожну сцену спершу знімали з акторами, а згодом понад тисячу художників з чотирьох країн – України, Польщі, Сербії та Литви – олійними фарбами малювали ідентичне зображення. З пензлями у руках митці провели понад дві тисячі годин.
Вчися терпіти, казали люди. Терпи і матимеш долю. Терпи, і буде воля.
Стрічка «Чорний ворон» екранізована за книгою Василя Шкляра «Чорний ворон. Залишенець». Сюжет історичної драми розповідає про одну з найдраматичніших і маловідомих сторінок української історії – запеклу боротьбу українських повстанців проти комуністичної влади в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Тож холодноярський отаман на прізвисько Чорний ворон жертвує власним спокоєм, сімейним затишком і організовує боротьбу проти більшовиків-загарбників.
Моє ім'я Стефанія Чорненько.
Я служниця. І це моя історія.
Ще один фільм знятий за мотивами українського літературного бестселера «Віддана». У його основі роман «Фелікс Австрія» Софії Андрухович. Події і в книгу, і в кіноісторії розгортаються у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Станіславові, нині Івано-Франківськ. За сюжетом у пожежі гине дружина доктора Ангера. Чоловік вирішує сам виховувати двох дівчаток – рідну доньку Аделю та доньку хатніх робітників Стефанію. Іде час. Аделя виходить заміж, а Стефанія продовжує господарювати у її будинку. І дівчата вже не розуміють, хто вони насправді одна одній – подруги, сестри чи служниця та господиня. Аби відтворити Івано-Франківськ дев'ятнадцятого століття, вулиці, прилеглі будинки, ліхтарі, команда з нуля будувала декорації. Цікаво, що одним із головних героїв стрічки «Віддана» можна вважати галицьку кухню, оскільки страви епохи зняти з особливою майстерністю.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Тебе дуже люблю. Буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на один плюс один Україна.